Привіт! Хочу поділитися з вами інформацією про засоб, який користуюся я сама на постійній основі. Це сиворотка концентрат з нової лінійки косметики вже пару років, або в прошлому році вийшла нова дерматокосметична лінійка засобів Clinical Solutions. Зараз ми, компанія Mary Kay, має 4 бустери концентрати. Одна з них це сиворотка концентрат С плюс ресвератрол. Дуже-дуже такою ніжною, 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 ніжною текстурою, дуже легкою. Мені кожного дня після очищення і тонізування потрібно десь 2-3 краплини для мого обличчя, ще пару краплинок на зону декольте я використовую. Бо моя шкіра потребує вітаміну С, бо всі ми знаємо, що наша шкіра і організм людини не може накопичити вітамін С, і він отримує вітамін С тільки ззовні. І до шкіри доходить зовсім-зовсім трошки з того, що ми можемо з'їсти з вами кожного дня або випити вітаміни, це буде там 1% чи менше 1%, ще буде попадати до нашої шкіри. Але вітамін С дуже-дуже важливий. Бо що робить вітамін С? Він бореться з вільними радикалами, що викликають старіння шкіри, робить освітлення пігментації, це дуже важливо, бо ми більш молодшими виглядаємо, коли наша шкіра має дуже-дуже рівненький тон шкіри. Зміцнює шкіру, стимулює вироботку колагену, посилює дію інших вітамінів А і Е. Клас! Що також входить? Ресвератрол. Ресвератрол – це антиоксидант, це природна вироблена шкірою білків, колагену і еластану. Це наша дуже м'якенька еластична шкіра буде завжди, бо сиворотка концентрат включає десь 80% діючих речовин, і вона проникає в кожну клітину, допомагає вироботці колагену і еластину. Та допомагає захищати від руйнування колагену, також допомагає захистити шкіру від УФ-фільтрів, променів, які сприяють передчасному старінню шкіри.
Також у цю сиворотку концентрат входить ацетилгексапептид 8. Він зменшує видимість вікових ліній на нашому лиці та зморшок, підтримує природний рівень колагену та еластину. Що таке наші вікові лінії? Це наші емоції. Кожного дня ми з вами посміхаємось або засмучуємось, або чомусь радіємо. Це наша міміка, це наші емоції, які ми отримуємо кожен день, і для того, щоб розслабляти наші ці мімічні заломи, мімічні ці наші лінії, ресвератрол робить це розслаблення. А також бустери усилюють дію наших засобів, які ми користуємося, кремов, сивороток та інших засобів, які ми використовуємо, окрім нашої сиворотки концентрат. Я дуже задоволена результатом, мені дуже подобається, як виглядає моя шкіра, і я дуже круто використовую цю сироватку для зони декольте, особливо влітку, коли хочеться щось такого легкого, але цю сиворотку концентрат я використовую в щоденному догляді кожен день, на круглий рік. Дякую, пока!